Наша команда свій третій товариський поєдинок зіграла на академії футбольного клубу «Рух», суперником якої був «Вікторія» з міста Суми. Ну а ми разом з вами давайте не будемо відступати від традицій. Заглянемо в роздівалку, з чого ж все починалося. Ну і звичайно, ви додивіться до кінця, щоби не пропустити, чим все закінчилося. Поки команда готується вийти на розминку, ви підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео.
Має один одному там до закрити. Відігрались, Нікіта відіграв і вже туди другим темпом. Вову, і це може бути так само Нікіта. Вони вам не потрібні, вам потрібен гравець Пата.
Що вони добре, що вони подачу що вони що подачу.
От момент.
І так само з другої.
Пата на два рази чи
Ти подбор.
Сюди, Юзик, Юзик, ти отут, от, задача от доставити м'яч сюди, не треба сильно.
Юра на другий пар?
Так само так, Паша і цей. І е, Арсен лишається ззаді.
Рома!
Андрю, Юрка, не теряйте.
То Ваня, блін, мені здається, давав на Нікіту.
Блять, колхозавр нахуй, блядь. Рогатин.
Виходить. Там перші п'ятнадцять хвилин, типу, ти за високо, знаєш, я просто нижче, чуть-чуть через себе раз в ту сторону. А бо Юра два рази вище, ти мусиш бути постійно під, під рукою.
Один обрез ми побігли, другий обрез ми на, на третій раз накажуть. Не можна.
Отак от.
Нема.
Теоретично він може встигнути і сюди, правильно? Правильно чи ні?
Просто за рахунок.
А коли ти його забираєш? Зв'язують. Пів команди, вони не знають, що робити.
Тільки ще не переживайте, бо все кінець.
Е, Сем і Паша.
Арсен і Пак.
Або Паша, ні, тут давай. Останні всі можуть.
У тебе нога як? Зараз я, ну, я так думаю, що зараз там він їх трошечки стряхне в роздівалці, вони зараз можуть понестись, але спокійно, без паніки. Спокійно, граємо так, як грали, свій футбол граємо.
Старайтесь от вперед, Ваня, Остап. Перша думка, ваша перша думка — це м'яч має продовження мати вперед. Навіть, навіть пару моментів можна спочатку. Або Паша, от він получив.
Так. Тільки нього відразу.
Е, так, скажи, будь ласка, свої враження по першому тайму. Ти повністю відіграв і як тобі взагалі суперник?
Перший тайм був досить, на досить хорошому рівні. Ми грали проти команди, яка старається грати в футбол, яка йде в першій лізі на високих місцях. І нам було цікаво з такою командою зіграти. І я думаю, получився видовищний футбол в першому таймі.
Бджоли не покусав.
Давай, мужики, так само, давай, давай, давай.
Ну, пацани, дякую за гру. В принципі, нормальна гра проти хорошої команди. І в суботу ми граємо в другій годині з Луцьком.
У Винниках?
Да. Так. Кажу, з такою впевненістю, настроєм, все перенести, щоб ви собі зараз не подумали, що ми там чогось вже неймовірно е- досягли. Команда так само під нагрузками, видно зразу і готується, всі готуються до сезону. Все, молодці, дякую.
Вітаю тебе з першою перемогою, хоч е, товариська гра така підготовча. Е, відзначився двома голами, які в тебе емоції, скажи, будь ласка, і як тобі взагалі матч?
Е, Дякую за привітання. Емоції, звичайно, класні. Нарешті забили, перемогли, але за ці ігри поки що очки не пишуть в таблицю, тому ре- результат відходить на другий план. Зараз головне підготуватися фізично, е, награти деякі схеми і, і наразі поки що в нас такі завдання.